Чи чули ви, друзі, що в Польщі вже поданий новий законопроект до Сейму із такою пропозицією, щоб скоротити робочий тиждень для працівників до 4 днів, друзі, на тиждень? Тобто ви будете отримувати заробітну плату, працюючи 35 годин в тиждень, а будете отримувати за ці години як за 40 годин відпрацьованих. І цей законопроект, він вже поданий до Сейму, друзі. Ну і звісно ж, ви напишете свою думку, як ви відноситеся до цього законопроекту, чи ви хочете працювати 35 годин в тиждень, а отримувати як за 40 відпрацьованих. Напишіть свою думку в коментарях. А я зараз постараюся вам розповісти свою думку, що я думаю про це, і вона, можливо, вам щось підкаже. Друзі, ви знаєте, що існує в Польщі два трудових договори найпопулярніших – це умова праці, яку всі рекомендують, і я в тому числі, та умова злицення. І у випадку умови праці будуть відноситися цих 4 робочих дні, тому що саме в цьому договорі прописана кількість годин, яку ви повинні відпрацювати в місяць, і ви за це отримуєте винагороду, вашу заробітну плату. І у випадку, якщо робочий тиждень буде скорочений до 35 годин, роботодавець має платити стільки ж податків, як і платить зараз. Але знову ж таки, ви не будете працювати 5 годин, тобто 20 годин вилітає взагалі в місяць. Це означає, що роботодавцю треба ще одного працівника брати. Або ж просто вас взяти на умові злицення. І в цьому випадку, друзі, у вас уже менше можливостей перед роботодавцем, і ви втрачаєте багато привілегій. І ви вже не відноситеся до кодексу праці, згідно з яким ви можете сперечатися з роботодавцем, якщо той щось вам не виплачує або ж порушує умови трудового контракту. І це означає, друзі, одне. Нам показують по рекламі про те, що 4 дні робочих в тиждень – це круто. І не забуваємо про те, що незабаром вибори в Польщі, а саме осінню, тому уряд пропонує нам все. Тому що українців досить багато в Польщі, і вони також, деякі з них матимуть право голосу, хто має громадянство. І, звісно ж, уряд Польщі нам 2% на кредити дає, або ж 4 робочих дні в тиждень, і в цьому випадку цих 4 дні робочих в тиждень тільки погіршують ситуацію, як і для працедавців, так і для працівників. Тому що, погодьтеся, на умові праці працювати краще, ніж на умові злицення, де ти не маєш взагалі жодних страховок перед роботодавцем, якщо він тебе обдурить. А умова праці – це вже є трошки більший договір, він є надійніший, ну і я його рекомендую. Друзі, напишіть свою думку, що ви думаєте про це? І чи дійсно цей законопроект набере сили і його введуть в життя? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і на сьогодні в мене все. От такі новини на сьогодні.